Вітаємо політичного технолога Олексія Голобуцького. Олексію, доброго здоров'я, дякуємо, що прийшли.
Доброго дня.
Пане Олексію, отже, для вас і для наших глядачів соціологи якраз підготували свіжі, дуже цікаві цифри. 50% українців вважають, що Зеленський виконав меншість із обіцяного за 5 років. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Половина з тих, хто так відповів, вважають, що це через нечесних та корумпованих людей в команді.
А ще респонденти відповідали, що невиконання обіцянок пов'язане з браком компетентних людей у команді президента. Так вважають 32% з-поміж опитаних. На вплив виконання обіцянок могла вплинути війна. Це думка 31% респондентів. Зв'язок із невиконанням обіцяного та власною недосвідченістю бачать 27% людей, а 26% вважають, що на справи Володимира Зеленського могли вплинути олігархи.
Отже, є в нас цифри, є конкретна ситуація, змінюється трошки, пане Олексію, настрої в українців, і, здається, давно такого не було, щоб підбивали підсумки, хто в чому винен. Як ви гадаєте, наскільки це важливо? Та? Тому що ми знову ж кажемо, що в нас не може бути якоїсь передвиборчої кампанії, на даний момент зміни еліт. Тобто ми працюємо із тим, що є, але суспільство не задоволене.
Ну, перше, я думаю, що цифри набагато гірші, бо працює самоцензура, це логічно абсолютно в даній ситуації, яка є війна, особливо для старшого покоління, яка ще пам'ятають, так би мовити, ну, зараз роль держави значно більш серйозніша, ніж була до війни, звичайно, повномасштабного вторгнення, це точно. Але з іншого боку, ну, це в сторону, так мовити, неприхильників Зеленського, які бажають йому неуспіху. А тепер в іншу сторону, так, він абсолютно тут не оригінальний. Я не знаю жодного президента, я займаюся виборами протягом останніх 25 років мінімум, щоб під кінець своєї каденції, ми вважаємо, ну, Зеленський зараз десь приблизно знаходиться так, якщо б війни не було, що в нього, щоб у нашого когось президента було виконані всі обіцянки і населення було задоволено. Ми ж не забуваємо так, що в нас тільки один президент двічі обирався. Всі інші президенти в нас, які йшли на другий строк, вони не обиралися. І це в тому числі це є оцінка незадоволення, так мовити, населенням тими обіцянками, які на той момент діючий президент давав на початку своєї, ну, під час виборчої кампанії, щоб стати президентом. Тобто тут нічого унікального нема. Унікальне почнеться десь протягом літа, осінню. Унікальне, бо ну, це дійсно буде унікальна ситуація з точки зору того, що Якщо український народ там готовий терпіти 3, 4, 5 років, так, певні стосунки з верховною владою, то от зараз ми будемо мати такі польові дослідження того, що відбувається, ми ж не бачили це ніколи.
То тут просто питання в тому, що якщо говорити про економіку чи про ціни, то навряд можна сказати, це через Зеленського. Ні, це через війну. Але коли люди називають проблеми із корупцією, то це якраз від влади. І тут важливо зрозуміти, чому те, що можна було подолати і над чим попрацювати, все одно не було виконано. Це настільки корумпована система, чи просто не до цього було, займалися іншими питаннями. Як так? Про це ж говорять не тільки українці, а й американці, наші західні партнери, знову нас носиком тикаючи.
Я важко уявляю, що можна, я ну, реально, абсолютно щиро кажу, при тому стані речей, яке є звичною для України, тобто це корумпованість, некомпетентність, небажання змінюватись, і це властиво не тільки нинішньому, так мовити, правлінню. Що можна було б зробити, що ситуація по-іншому. Але дещо можна було б зробити, я впевнений, що і попередній президент, і попередні інші, так би мовити, вони по-іншому працювали. В цих цифрах винна в першу чергу влада не напряму, що вона цього не ну, до всіх наших влад були свої претензії. І багато чого можна вибачити, наприклад, нинішній владі, тому через те, що війна. А це через інформаційну політику. Якщо ти 2 роки на всіх можливих майданчиках, які тобі належать, чи які ти контролюєш повністю, розповідають, як все чудово, як ми чудово боремось з корупцією, як все в нас взагалі, ну, проблем нема, в принципі, так? Проблема тільки одна є – це Росія, це Путін. Тобто абсолютизували повністю це, і люди, ну як, спочатку вірять, потім починають сумніватися, потім розуміють, а як це так виходить, що там тільки Путін і все таке інше, заходиш в TikTok, так, там впливи російської ПСО просто фундаментальний, величезний, але він теж на пустому місці все це побудував. Заходиш в TikTok, Instagram, Facebook, в Telegram, а там зовсім інша ситуація.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Там крадуть, там ловлять на вулиці, там, ну і третє, четверте, п'яте, все, що ми бачимо, так? І звичайно, що вже аргумент в усьому винуватий Путін, він не спрацьовує, просто не спрацьовує, все. Хоча я, як людина, яка, знову ж таки, займається цими процесами, розумію, що в більшості наших проблем дійсно винувата Росія з точки зору того, що, ну, тобто всі ті проблеми, які абсолютизуються, от, ну, те ж саме світло. Але знову ж таки, звичайно, що якщо б була б більш компетентна влада, була б більш компетентні люди, які займаються конкретними проблемами, і головне, була б опозиція нормальна, існуюча, так? А не якісь парії, які сидять в парламенті, іноді там їх дозволяють через свої засоби масової інформації щось говорити, так? Є домінуюча політична сила, все нас контролюється 5-6 людьми, як ми знаємо, так? Всі процеси. І, звичайно, що, ну, так мовити, межу своєї компетентності вони досягли, я думаю, ще в 20-му році, якщо не 21-му, так? І ця компетенція закінчена, ну, логічно, ну не можуть люди, які, не, ну, якщо все не виходить, це не виходить, це не виходить, задача тільки посилюється, проблеми тільки збільшуються, а сидять одні й ті ж самі люди практично, так? Ну, то все. Ну, просто при такій системі я розумію, що далі буде, так, що влада буде робити. Звичайно, поміняють когось, приберуть когось, поміняють якісь мені, але це нічого не змінить загалом. На жаль, у нас така ситуація, що чи зовнішній тиск величезний, так, чи чекати, поки це ми зможемо зробити, поміняти щось в законний спосіб шляхом виборів, які невідомо коли ще й до того будуть.
А чому, пане Олексію, на вашу думку, все ж таки владоможці сенситивні для суспільства питання і важливі та комунікують саме так, як вони комунікують, а після цього і там від колег-журналістів, і від громадськості є такий фідбек, що комунікація, ну, м'яко кажучи, провальна. Невже дійсно там це історія про брак компетенції? Ну, я щось в це слабо вірю.
Ну, брак компетенції, це, ну, то через те, що ті люди, які займаються конкретно комунікацією, це люди, які здебільшого невігласи, люди, які не мають досвіду, які, ну, просто, ну, слухайте, для мене, як професіонала, я розумію, це на цьому ринку не так багато людей, які можуть цим займатися, так?
Так а що ж їх не найняти?
Але найголовніше, ну, тому що найголовніша їх перевага – це лояльність. Тобто, що подать ваше благородие, куди вам ще лизнуть, куди вас ще поцілувати. Якщо так, розумієте, ідеальна людина, от найбільш компетентна людина, людина, яка знає все, якщо вона проживе в такому режимі рік-два, вона втратить реальне відчуття світу, оточення і так далі. Це нормальне явище. Для цього існують опозиція, незалежна преса, що коли ти включаєш, наприклад, там телеканал «Рада», то ти не слухаєш дифірамби, які починаються зранку до вечора. Як все чудово, це найкраще, це досягнення, це взагалі супердосягнення і так далі. А коли як воно хоча б в тому темпі, як воно працювало до повномасштабної, що виходить там якийсь депутат від опозиції, каже, ні, це неправильно, там, ви дурні, ви неправильно робите, ще щось, якісь думки. А коли це от буде потік, а все інше, що Що не входить в цю. Ну, ми ж бачили про цю історію з цими темниками, так? Що не входить в цю систему, воно відсіюється, воно цензурується, чи якщо воно більш-менш там якесь поважне, то воно таврується як це вороги.
Тобто догодливість переважає компетенцію.
Це куплено, ну це, ну, грубо кажучи, ви працюєте на ворога Порошенка, ці працюють на ворога російське якесь ІПСО, ці там працюють ще на когось. Все дуже просто і ще раз кажу, якщо ти живеш в такому світі, ну, звичайно, ну про які іноді так здивуєшся, ну як, от, ну, останнє, що мене просто вбиває, це розслідування з приводу знущання, тортур в українських колоніях, так?
Колонія.
Ну, розумієте, ну все можна, ну, там міністр оборони не може піти у відставку, багато чого, так мовити, є там і критика, корупція і так далі, але це посада така серйозна. Там ще, ну, міністр юстиції, як в країні, якими, ну, ми щось розповідаємо, ми про якісь там розповідаємо, що ми будемо повертати злочинців, які з-за кордону, ну ніхто сюди, ну, тут і так у нас нелюдські умови дуже часто, просто перебування в нашій тюрмі вважається в Європі як тортури окремі, так? А тут ще й просто їх б'ють і так далі. І в людини нема навіть, я так розумію, що інстинкту навіть, просто такого якогось, да, щоб піти в відставку. От просто не...
Ну, медіа писали, що Малюська про це знав про ці факти давно, але нічого не зробив.
Да, я про це. Та, звичайно, ми живемо в сучасному світі, ну, ми живемо все ж таки відносно відкритій країні. Ну, звичайно, він це знав. Ну, звичайно, він це знав. І я розумію, що якщо навіть на такому рівні не приймаються рішення самостійно і з розумінням, тобто людина що не відчуває ніякої відповідальності абсолютно. Так і потрібно.
Пане Олексій, про відповідальність я якраз хотіла би підхопити цю тему, тому що ви знаєте, що в нас є на фронті свої проблеми, і не все ідеально, і ДБР нам розповідає про те, що будуть справи проти командирів, які там допустили прорив російських військ, як будувалися фортифікації і так далі. В нашій країні дуже люблять перекладати відповідальність і просто шукати когось одного, на кого можна все це повісити. І от, відповідно, скільки я говорю з там різними експертами, вони кажуть, що зараз захиталось крісло під головнокомандувачем Сирським, що не всім задоволені, не настільки лояльний, ідеальний, як би хотілося, і цілком ймовірно дискутується питання його ротації. Врешті-решт, Денис Маркер – це одна із народних депутаток, яка провела першу успішну кампанію проти головнокомандувача екс вже Залужного, ну і тепер взялася за Сирського. Ані для війська, ані тим паче для суспільства не ясно, та, за якими критеріями обирають чи навпаки знімають з посади головнокомандувача, тому що це настільки важка, складна робота, обов'язки, відповідальність, але тим не менше, чи допускаєте ви, що під час повномасштабної війни можна так легко постійно, знаєте, влаштовувати чи то кастинги, не кастинги, але змінювати того, хто керує всією війною?
<clears throat> Ну, просто приклади того, хто змінював головнокомандуючих і командуючих фронтів, якось будуть не зовсім, мабуть, коректні, так? Я кажу про Другу світову війну і там, наприклад, нацистську Німеччину чи Радянський Союз. І це, в принципі, ну, дивлячись, якщо головнокомандуючий не виконує ті функції, які від нього чекає політичний лідер, так, ну, звичайно, він має абсолютне право поміняти. Бо верховний головнокомандуючий у нас президент. Це його право. Тому я тут не бачу те, що ми, саме ми, громадяни України, перетворюємо головнокомандуючого політичну фігуру, надаємо їй якихось політичних функцій, це шкодить в першу чергу самому головнокомандуючому в результаті, так? Тобто, ну, у мене є, звичайно, версія, вона, мабуть, не зовсім така. Ну, версія дуже, ну, добре, спробую якось її так охарактеризувати, щоб не потрапити під жодну статтю. Звичайно, що люди, які обслуговують нашу владу верховну, так, вони постійно знаходяться в процесі очікування наступних виборів. Бо ніхто не може гарантувати, і от, ну просто ніхто. Знову ж таки, серед них практично нема стратегів, тому вони не думають там на 10-15 років вперед. У них якраз все нормально, у них вже проблеми, бо у них цикли 4-5 років вже закінчилося, і вже у них криза, так би мовити, так, бо цикл новий треба запускати, а він не запускається. Тому вибори можуть відбутися в будь-який момент. От не вийде швейцарська, тобто не вийде, пройде швейцарська ця конференція, пройде ще пару місяців, пройде вже конференція наступна з участю з Росією, домовляться про щось, почнеться якісь там, ну, заморозка якась, так, і оголосять, і про це вже говорять, там, що через півроку, через 2 місяці, через 3 місяці оголосять вибори, і парламентські, і президентські. І ми що ми бачимо по соціології? Так, що довіра до армії там 93-94%. Це теж, до речі, питання таке, як це корелюється довіра до армії і люди, які, так би мовити, перепливають Тису чи противляться ТЦК і так далі, не хочуть переформити. Але це інше питання. Так ось. І це, звичайно, говорить про те, що, ну, крім Залужного, завтра це може бути Сирський, післязавтра це може бути будь-яка людина. А зважаючи на українське бажання бачити якогось кумира за будь-що, то це може бути будь-хто. Зараз ми навіть не підозрюємо, так? І вони хочуть, по-перше, не конкретно Сирського, не конкретно Залужного, вони взагалі військових, так би мовити, хочуть збити популярність, тобто перекласти відповідальність, що, в принципі, в цьому теж є логіка, так?
Хто не виграв війну, та? Військові.
Колись причиною, це такий історичний малесенький швидкий екскурс, сучасні німецькі історики вважають, що Гітлер прийшов через те, в тому числі, що німецьким військовим вдалося у 18-му році свою поразку, а це була військова поразка, перенести на політиків. І більшість населення Німеччини вважали, що тоді Німеччина програла в Першій світовій не через військових, так? І тому такий мілітаризм був в Німеччині великий, а через політиків. Хоча це неправда була. Зараз, ну, логічно абсолютно, що політичне керівництво, якщо в випадку, ну, слухайте, ми всі так чи інакше, ми бачимо по риториці і Зеленського вже, я вже не кажу про наших західних партнерів, що кордони 91-го року перетворюються в якусь мрію, так? І, звичайно, що повинен хтось за це колись, ну, в виборчій кампанії за це відповісти. Тобто не вийде так, що, ну, ми ж розуміємо, як буде складатися кампанія. Кампанії, так? Одна кампанія, ми зробили все, що могли, ми врятували незалежність, самостійність України і так далі, але у нас був невдалий план 23-го року, ми не підготувалися, не викопалися, не використали зброю і так далі. І другий там круг, який, що шашлики і так далі. Ну, все те, що, так мовити, розповідають, в тому числі на вашому каналі постійно, так? Ось дві тези. Треба їх нівелювати заздалегідь, це абсолютно нормально. Тобто військових будуть, вище керівництво і взагалі тих військових будуть намагатися постійно збивати от такими речами. Це один момент, а другий момент – це лояльність. Сирський належить до іншої касти. Ну, це інша каста, це військовий, це кадровий військовий. Йому потрібно переробити себе, він же людина все ж таки не 30-40 років, так? Щоб стати просто пішаком в бюрократичній грі, яку влаштовує Офіс президента, ну це треба дуже серйозно щось зробити з собою, так? Тобто він представляє армію, в армії є свої інтереси, є свої, звичайно, корпоративні інтереси, тут, ну, не без цього. І я не кажу, що це ідеальна позиція, це теж, так би мовити, проблема серйозна. Є влада, в якій є свої погляди, є свої бажання, так би мовити, так, щоб, ну, як вони керують, наприклад, там, інформаційним простором, так, там от човкнув, і щоб побігли якийсь халуй і зразу виконувати ці завдання, так би мовити, да, приніс темник, все виконали, значить, цього експерта до одного місця, цього до одного місця, оце лайно, яке любить, так би мовити, розповідати. Вчора воно працювало на Медведчуківському каналі і розповідало про русський мір і про все інше. Зараз, але він добре служить, він, значить, повинен бути в кадрі там і так далі, і так далі. Ну, в армії, можливо, так все ж таки, бо там більша солідарність, більша якась є, ніж серед журналістів і експертів.
І вони тримаються якихось певних правил, які в них існують. І тому не можна таким прямо так через коліно ламати це все. І це викликає конфлікти, звичайно, конфлікти. Ну хто така Безугла? Ну це ніщо. Ну буквально, це просто ніщо навіть не в усіх вимірах, так? Вона ніколи не займалася військовою справою. Вона, досвід у неї політичний, це оця от каденція, так? Вона, ну, яке вона право має взагалі, так? А взагалі оцінювати. Ну, я розумію, коли про це говорить Костенко, там, так, військовий, депутат військовий, там багато інших говорять, якісь відставні генерали, офіцери, ну це розумію. Але є, вона абсолютно лояльна, вона абсолютно контрольована, вона розуміє, так, нічого не боїться, бо їй дані якісь певні гарантії, певні, так би мовити, більш того, я так розумію, що саме вона і розкручується на майбутню виборчу кампанію, і вона цим займається, топить. Тому, якщо вони приберуть Сирського, прийде інший, через деякий час вони до нього будуть мати питання, бо головнокомандуючий під час війни, який повністю виконує всі побажання політичної влади, ну це вже, ну це такий сенс тоді, так би мовити, військово не призначати.
Ви знаєте, пане Олексію, коли ви говорите про те, що вона сама себе та вже починає розкручувати і пропонувати як політичну фігуру, ми і до виборів, ну, говорили, наприклад, там знали Тищенка і говорили: господи, як за нього можна голосувати. А тепер вже знаючи увесь їхній бек, ми подивимося, як вона буде розкручувати свою кампанію, але до цього ще треба дожити.